Вітаю всіх на подкасті ProjectVlad. А в сьогоднішньому подкасті будемо з вами говорити про одну із моїх найулюбленіших книг по продуктивності, а саме «Атомні звички» Джеймса Кліра. А, напевно, для мене ця книга і взагалі цей автор, вони є таким еталоном книги про продуктивність, тому що ну, більшість книг про продуктивність, вони складаються десь з двадцяти відсотків чогось корисного, і все інше це йде якісь а, замальовки, вода і тому подібне. Тобто ти читаєш книгу, яка може бути там триста п'ятдесят сторінок, з яких там сторінок сто може дають дійсно якісь поради, які можна використовувати. Тому, в принципі, і започа-, започаткував цей проект «Книга за п'ятнадцять хвилин», тому що а, більше всього читаю саме такі книги, і їх дуже легко вмістити в п'ятнадцять хвилин, тому що ти читаєш всю книгу, ти вибираєш звідти саме те, що, на твою думку, буде корисне, е, іншим і корисне тобі, записуєш це все і публікуєш. А, тому я, я не бачу зовсім, в принципі, сенсу читати абсолютно всі книги про продуктивність, е, з початку і до кінця, а, тому що, е, я зазвичай використовую такі сервіси, як, ну, тільки, може, англійською мовою, а, читаю, якщо мене щось, ну, якщо цікавить, якщо книга мене дійсно зацікавила, то я тоді її а, можу придбати всю і прочитати її від початку до кінця. Так, в принципі, сталося із книгою Джеймсом Клі-, Джеймса Кліра «Атомні звички». Я прочитав короткий самарі до книги. Воно мені сподобалось, і я вирішив прочитати цю книгу і зовсім не ж-, не жалкую, що прочитав її від початку до кінця, тому що книга повністю для мене а, зроблена з, з, дійсно з порад, які допомагають а, створити звички. А саме створення звичок було однією з моїх таких самих основних цілей, а, тому що я, у мене є така звичка лінуватися, тому хотілося позбутися саме звички лінощів і додати якісь позитивні звички у своє життя для того, щоб покращити свою продуктивність. Тож, а у цьому подкасті я а, коротко перекажу книгу, а, буду ділитися якимись своїми коментарями по, по ходу а, цієї розмови. Буду десь зачитувати саме витяги із, із самої книги, щоб передати думку автора а, детальніше. І, в принципі, так, можемо починати. Тож, а, одна із таких базових, а, одне із базових понять, які автор хоче донести до свого читача, це те, що почати потрібно з маленьких кроків. Клір зазначає, що часте повторення автоматизує поведінку, перетворюючи її на звички. Автор також стверджує, що більшість людей намагаються змінити свої звички, перелічуючи те, що вони хочуть. Його альтернатива цій практиці – зосереджуватись на тому, ким людина хоче стати через створення звичок, застосованих на ідентичності. Тобто, а, ви не повинні замислюватись про те, а, що от вам потрібна ця звичка просто тому, що це круто. Наприклад, да, прокидатися рано, щоб встигати більше. Це не є мотивацією. Мотивація для вас, для вироб-, для вироботку цієї звички повинна бути ваша ідентичність, тобто ким ви можете стати, або як ваше життя може змінитися, коли ця звичка у вас, коли ви набудете цю звичку. Тобто, якщо ви хочете прокидатися раніше, то мотивацією для вас повинно бути щось вище. Наприклад, якщо ви будете прокидатися раніше, ви будете більше встигати по роботі. А, таким чином у вас буде більше часу на те, щоб проводити а, цей час своєю сім'єю або своїми друзями, витрачати його на себе. І ось саме оце задоволення а, і оця думка, тобто майбутнього тебе, повинна, а, в принципі, вас а, мотивувати для того, щоб цю звичку розвивати. Наступне – це формування звичок. Коли ви стикаєтесь з ситуацією, ваш мозок визначає, як реагувати. І Клір каже, що коли ви вирішуєте повторювати ту саму поведінку неодно-, неодноразово, така поведінка стає стандартним рішенням у цій ситуації, тобто звичкою. А звичне автоматизоване виконання зменшує ваш стрес та когнітивне навантаження. Тому а, основною з такою тезою є те, що пов-, е, звичку потрібно повторювати постійно. Навіть, можливо, кожного дня, якщо все залежить, звичайно, від звички. Але а, для того, щоб цю звичку набути, її потрібно автоматизувати до такого рівня, що ви навіть не замислювались, що вам потрібно щось робити. Воно повинно у вас автоматично вже програмуватися у вашому мозку. А наступна порада – це зробити це очевидним, тобто мозок працює, поглинаючи інформацію, аналізуючи її та визначаючи повторні, повторювані переживання. Таким чином, повторювані переживання завершуються звичкою, оскільки мозок визначає повторювану ситуацію і реагує на цю ситуацію стандартизовано. Тобто, як ви будете реагувати на цю звичку, це напряму, це напряму залежить від того, як швидко ви її набудете. Тобто, якщо а, позитивна звичка буде викликати у вас позитивні думки, позитивний настрій, то цю звичку буде легше а, додати до свого життя. А, наступна порада – це зробити це привабливим. Тобто, коли ви відчуваєте задоволення, система винагород вашого мозку вивільняє дофамін. І саме ось це відчуття задоволення змушує вас повторювати цей корисний досвід. Тому бажання – це двигун, який керує поведінкою. Ну, а і, напевне, одне із таких основних, а, з того, що мені сподобалося з цієї книги, це те, що ви повинні цю звичку зробити для вас легкою. Автор визначає звичку як повторювану поведінку, яку ви виконуєте настільки часто, що вона стає автоматичною. І також він зазначає, що частота є ключовою, оскільки мозок прагне заощадити енергію, тому він вибирає варіанти, які вимагають найменших зусиль. І вам потрібно вибрати шлях найменшого опору, тобто почати з малого і поступово а, ну, збільшувати своє навантаження для вироботку а, тої чи іншої звички. А, і наступне – це зробити це вартим старань, тобто знову такий а, метод винагороди, тобто вам потрібно розуміти, як, яка, яку винагороду ви отримаєте з вироботку цієї звички. Вона може бути або матеріальною, тобто, наприклад, прокидатися раніше, щоб більше працювати, щоб більше заробляти. Або вона може бути більше моральною, тобто, як я й казав, там, проводити більше часу зі своєю сім'єю, своїми дітьми. І кожен раз, коли буде спокуса порушити цю звичку, а потрібно завжди згадувати ось цей позитивний, це позитивне відчуття, і саме воно не повинно давати вам порушувати ваш прогрес до того, щоб цю звичку набути. А ось, наприклад, як я використовую його поради у своєму житті. Для, для прикладу, я візьму звичку, яку я дуже давно хотів роз, розвинути у себе. На жаль, вона у мене ще, ну, вона не прижилась до мого життя а, достатньо на довгий, на довгий період часу, і, але це все через те, що сам графік мого життя трохи нестабільний, тобто я, мені іноді треба працювати допізна, іноді треба встати зранку, і саме через цю нестабільність привити цю звичку до себе було дуже складно. Але я поділюся з вами планом своїм, яким, за допомогою якого я хотів цю звичку здобути. Тобто, як використовувати всі ці знання з цієї книги у своєму житті? Наприклад, якщо я хотів прокидатися раніше, то починати одразу прокидатися о п'ятій ранку, ну, немає жодного сенсу, тому що, е, тому що факт того, що, ну, що я протримуюсь е, стільки, скільки потрібно, щоб виробилася звичка, ну, цей шанс дуже малий. Тому потрібно йти до цієї звички маленькими кроками. Е, а саме, для початку потрібно прикувати до себе звичку лягати спати в один і в той же час, наприклад, там о десятій годині, і далі спати стільки, скільки, ну, тобі треба або можна а, спати. Потім, коли звичка лягати в один і той же час прикріпляється а, до вашого життя, наступна а, міні-звичка, яку ви можете а, виробити це, потім прокидатися в один і той же час. Тобто це не повинно бути, не повинна бути п'ята ранку, а, наприклад, ну, може бути дев'ята, десята ранку. Тобто виробити, виробити в себе із, із цієї великої звички дві маленькі: лягати в один і той же час і прокидатися в один і той же час. Потім, з часом, коли це стає частиною вашого життя, можна далі прогрес, ну, робити прогрес цієї звички і кожного дня вставати на п'ять хвилин раніше. І робити це до тих пір, доки ви не дійдете до свої, ну, до своїх п'ять годин ранку, якщо вам потрібно вставати в п'ять, о п'ятій годині ранку. І потім робити це все, доки це не стане автоматично. Тобто спочатку ви прокидаєтесь від, від будильника. У часи, коли у мене виходило цю звичку більш-менш приладнати до свого життя, я вже прокидався десь без десяти п'ять автоматично, навіть без а, свого будильника. І а, я б сказав, що таким фактором важливим в, е, в виробітку любої звички це не давати собі а, таких поблажок. Тобто, наприклад, буду прокидатися о п'ятій годині кожного робочого дня, а на вихідних буду висипати стільки, стільки, ну, скільки захочу. Це неправильно, тому що, а, ну, по-перше, коли ви виробляєте звичку прокидатися вранці, ви, вам потрібно розуміти, що вам потрібно, ну, регулярно спати сім-вісім годин. І оцей факт, що там ви, наприклад, на вихідних ляжете і будете спати там десять годин, ці дві години а, не зіграють для вашого здоров'я ніякої, а, не будуть мати ніякого значення, але ось це, ось це задоволення, яке ви, яке ви отримуєте від того, що ви прокинулися не, не о п'ятій ранку, там, а о десятій, оцей екстра, це екстра задоволення, воно переб'є вам все бажання для того, щоб продовжувати цю звичку. І це не, ну, цей фактор не обов'язково може бути е, ну, для цієї звички вставати о п'ятій ранку. Це для, для любої звички, якщо оця, оці поблажки, вони навпаки а, перешкоджають а, для, для того, щоб звичка усвоїлася у вашому житті. Тому я б не рекомендував а, робити таких cheat, cheat meal day, якщо ви на дієті, або там спати досхочу на вихідних і тому подібне. А, в принципі, це все, про що я хотів поговорити по цій книгі. Книзі. Книга просто чудова, тому усім, кого є бажання, рекомендую вам прикупити собі екземпляр, він є українською, на Якабу, здається, і обов'язково прочитати, тому що те, що тільки що я розказав, це, ну, це просто знання на поверхні, і в самій книзі насправді є ще дуже-дуже багато чого цікавого, про що, можливо, дуже довго можна говорити, але все-таки краще взяти і самому прочитати.
А, тому дякую всім, хто прослухав даний подкаст. А, сподіваюся, що вам такий формат сподобався, і побачу вас в наступному подкасті. Всім пока.